А який він секс?
О, господи, навіщо ти спитала? У мене ще не було сексу. А чого ти смієшся?
Переспавши з купою дівок, ти не стаєш експертом. Швидше, шльондро.
Ти трахав мою подругу.
Очам своїм не вірю.
Де б ми ще зустрілись? Ми з моїм першим знову здибались на зустрічі сексоголіків.
Я втік, бо вже завівся далі нікуди. Моя проблема у тому, що я не можу бути вірним.
І ти борешся з цим у ліжку.
О, Ілейн, познайомся з моєю дружиною.
Сем, я тобі зрадила.
І скільки разів? У мене навіть стільки знайомих нема.
16. Ні, 16 разів з одним хлопцем.
То це через тебе мій друг Джейк став найбільшим бабієм у світі.
Ти така гарна, така вразлива, а ще у тебе на лобі написано «Шукаю великий член».
Ти можеш звабити будь-яку жінку, бо я не піддаюся.
Але я обрав тебе. Через кілька років я стану страшним старпером, який облизуватиметься на молодух.
Хіба це не круто?
Кожна дівчина знає, що колись знайде свого єдиного, але він може виявитись козлом, до якого вона прикипить, мов нарик до героїну.
Ти чудово знаєш, куди лізеш.
Когось чекаєш?
Так.
Ти достатньо сильна, щоб не боятися і бути вільною.
По нас і не скажеш, що ми не пара.
У нас би нічого не вийшло, ми надто різні.
Чоловіки не дружать з жінками. Це прописна істина.
Хіба, а ви звідки знаєте? Дякую, Джейку, за те, що навчив мене любити.
За що?
Ви що, під кайфом?
Щойно нюхнули.
Я так завагітніла Генрі.
Серйозно?
Ага.
Телефон на голосному зв'язку, а я в поліції!
Кохаю тебе!
Ілейн! Ілейн!
Ненавиджу мелодрами.
У фільмі «Кохання без зобов'язань».